Гаразд. Є дещо, з чим тобі доведеться стикатися набагато частіше за мене. Це технології. Я ладнав з технологіями року до 95-го. У нас були подушки безпеки, ми лікували різноманітні хвороби, від їзди на конях ми дійшли до автівок, навчились літати.
Going from a horse to now we're automobile, learning how to fly. That used to be technology.
Такі були технології, а зараз, о, подивіться, я можу зробити якісну світлину буріто, яке щойно з'їв.
Now it's just like, oh look, I can take a clear picture of the burrito I just fucking ate.
Хуйня якась.
Fucking bullshit. You're all excited because you got a better camera.
І всі в захваті через те, що у тебе гарна камера.
It's an invasion of your privacy.
Це вторгнення у приватність. Лише подивись, скільки приладів у тебе вдома.
Just watch how much you have at your house, because I'm telling you, everybody's got a bug in that house, right?
Я тобі кажу, в якомусь з них встановлені жучки. Вже навіть не залишилось місця, де можна спокійно подрочити, щоб тебе не зняли.
There's no place for you to jerk off without getting filmed. Every time you rub one out, you got the camera pointed at you.
Тільки но зібрався посмикати, на тебе вже якась камера витріщилась. І десь все це зберігається.
Somebody's saving all that stuff. I mean, I held on to my square TV to the late 2000s.
От у мене в 2000-х роках був старий квадратний телевізор. Всі друзі з мене глузували.
All my friends were trashing me. They went out and bought these stupid flat screen TVs, and little did they know there's a camera on it, and the thing's sitting there watching you banging your fucking wife.
Понакупляли собі цих дурних плоских телевізорів, в яких, виявляється, були встановлені камери, через які хтось дивиться, як ти трахаєшся з дружиною. Тож я тобі кажу, будь уважніше, всі вони працюють на уряд, всі, хто налаштовують тобі телевізор, канали, вбудовують колонки у стелю.
You got to watch out for those guys. All those guys, I think, work for the government. All those people that come in and set up your TVs, they're entertaining your speakers in the ceiling.
Нахуй це!
Fuck that. You should have all your technology, all your media in one room of your house, and everything else is a safe space.
Всі пристрої, всі ці технології мають бути розташовані лише в одній кімнаті вдома, а решта має бути безпечним простором. Білл Бьор представляє Аморальний компас. Сталкер. Ешлі. Ешлі. Бляха, як же ж це? А, вибач, зараз. Ага. Ешлі. Ні-ні, Ешлі, зачекай. Я думаю, у тебе рак. Я спостерігав за тобою останні 9 місяців. Ешлі, я кохаю тебе. Я люблю все в тобі, включно з милою маленькою родимкою ззаду на лівому плечі. Але я вважаю, що це меланома. Ешлі, моя мама померла від раку шкіри. Це жах. Просто перевірся. Я кохаю тебе.
Так, о 10-й в середу підходить. Так, я візьму з собою страховку. Ні, все нормально. Як я й казала, опівдні. Так, мамо, я знаю, що це востаннє. Гаразд. Побачимось. Добре, я теж тебе люблю. Давай.
Алло? Привіт. Ти там?
О, Ешлі.
Я лише хотіла... Повірити не можу, що кажу це, але хотіла подякувати тобі. Лікар сказав, що все могло закінчитися погано, якби ми виявили рак пізніше.
Я дуже радий, що з тобою все гаразд. Можливо, це прозвучить божевільно, але може, якось повечеряємо разом.
Так?
Справді?
Звісно, ні, ти сраний сталкер!
Розумію.
Бувай. Треба буде мамі про це розповісти.
Стережися технологій, друже. Найкращі роки свого життя я провів, дивлячись порно на своєму телефоні. Ось. І я саме дивився. Присягаюся, згодом я навіть дрочити припинив. Просто дивився порно, як відео з камер спостереження. Було смішно. Навіщо вона так сказала? Я вже приблизно 3 місяці не дивився порно. П'яна мама.
Вона така п'яна. Що це за танець? Мам! Мам! А покажи, як ти танцювала під цю пісню на весіллі Джеремі. Вона дуже п'яна. Потримай камеру. Ага, знімай. Мам? Ма, можеш дати трохи грошей на кіно? Скільки вам потрібно? Ну, десь доларів 200? 200 доларів? Так. Звісно, Люба. Чорт забирай. Тільки сумочку треба знайти. Мам? Це посудомийна машина. Мам? Мам, що ти робиш? Боже, вона вщент п'яна. Ти про це знала? Єво, якого числа ти народилася? 6-го чи 7-го? 6-го? Точно. О, Боже, мамо! Припини! Мам! Так. Мам! Що в біса відбувається? Мамо, хто це? Що відбувається? Майді, вдар його! Ні! Зроби це! Бий його!
Хороші дівчатка. Я ж казала, що моя сумочка тут.